Фахівців від мистецтва, від музики, то я теж буду на сцені разом з ними солідарний. У нас сьогодні входини в Народний дім, це надзвичайно приємно, особливо входини в будь-яку нову оселю, це є показ того, що ми живемо, що ми розвиваємося, що в нас є перспектива, що в нас є майбутнє. Особливо, коли ми бачимо е, причетних до того людей, е, ми бачимо людей мистецтва, котрі разом з цим домом йдуть такою дорогою розвитку, е, крокують вперед. Е, дуже приємно, що є громадяни міста, дуже активні люди, котрі долучаються до цього процесу. І слава Богу, що ми маємо приміщення Народного дому, в котрому всі ми можемо тут з приємністю перебувати, слухати митців, котрі нам дарують таку велику радість, як е, мистецтво музики. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні серед вас, надзвичайно бути приємно одним із тих, е, хто в ці входини дотичний, е, оскільки я тішуся з того, що прийшли до нас люди з подарунками в наш народний дім, що наш народний дім живе, що він має якусь перспективу. А входини це завжди приємно, для, тому що е, приходять і тішаться разом з нами, і розуміють, що якщо є народний дім, значить є люди, є громада, є мистецтво. І надзвичайно приємно відмічати те, що разом з мистецтвом, разом з громадою ми можемо тут проводити і певні урочистості, і офіційні якісь заходи. Тому я всіх хочу вас зі святом привітати, побажати вам саме основне доброго здоров'я, оптимізму, наснаги, Божої ласки, щоб ми всі розуміли, що якщо ми просимо, то Господь нам дає, якщо ми робимо, то все нам вдасться. Тому я хочу так само привітати е, з тими першими весняними днями наших жінок, нашу прекрасну половину, нашу найкращу половину. І хочу вам побажати, щоб ви так само були завжди веселі, здорові, щасливі, щоб вас любили, щоб вами тішилися, щоб ви тішили всіх, щоб ви носили горде ім'я жінки, мами, бабці, тому що ми всі залежимо від вас. Ви є продовженням нашого роду, ви є то начало, від якого ми йдемо. А сьогодні хочу привітати вас всіх в цьому народному домі, побажати успіхів, творчих успіхів нашим колективам, творчих злетів, дипломів. І завжди, якщо у нас відбуваються якісь дійства, щоб там у вас на цьому висіло квитки всі продані. Таблички.